Усім доброго дня! Зараз знаходжуся в Нідерландах. Приїхав на огляд автомобіля. Зустрів ось такий Passat B вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску. один і чотири гібрид, тобто бензин-електрика. Автомобіль вже перевірив, він весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. На бампері присутні мінімаль-, мінімальні такі коцки в передньому. Також присутня хороша ле-, ледовська оптика. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Є легенька вм'ятина, в Україні зможемо забрати її без проблем. Витягнеться. Даний автомобіль чистий голландець. Вживу вигля-, виглядає досить гарно. Їде бадьоро. Резина, як ви бачите, також в досить хорошому стані. Всі вікна, включаючи з лобовим, рідні. Маємо чотири склопідйомника. Стан водійського сидіння. Це у нас є п'ятно. Потрібно зробити хімію. Віртуальна панель приборів. Пробіг у нас складає сто шістдесят п'ять тисяч, пробіг оригінальний. Мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Стан керма, як ви бачите, не затертий. Кнопка. Ось така велика мультимедія.
En dan dank ik jou van harte. Graag gedaan. Eduard Schaapman.
Двохзонний клімат-контроль. Підігрів сидінь, автомат, два ключі, електроручник.
Geweest, een paar dagen in Praag gehad. Nou, Boeken van B N R Mobility.
Також присутня камера заднього виду,
Welkom. Ja, niet over de fiets hebben, maar wel over
зеркало заднього виду з автозатемненням, чорний потолок.
Dat gaat uh, zondag plaats.
Ось такий автомобіль є в наявності. Можливо, когось зацікавить. Прошу звертатися з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюсь підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Орієнтовочна, орієнтовна ціна даного автомобіля в Україні за сертифікатом буде складати двадцять один п'ятсот євро. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.